Так, навощу напіврамки. Я використовую напіврамки без проволоки, тому я їх навощую чисто шпорою. Кидаю її в гарячу воду. І дрик. Готово. Далі робота за бджолами. До речі, нарізаю ось таким ножем. В Аврорі купив дев'ятнадцять гривень. Так що дріт це, мабуть, все-таки для напіврамки, якщо це вони використовуються у вас тільки в магазинах, ну це лишня опція, так скажемо. Якщо якась рамка і зламається, то все одно вона не вартує того часу, який ви потратили на те, щоб понатягувати на оці рамочки дріт. Ну, приблизно так.